Пливе. Ой, ой, всі тут.
Водичка тепленька. Просто пісня.
О, я би зараз поплавала.
Ой, да. Я пропонувала. Глибина невелика.
Можна.
Що, дівчатка? Долю свою.
Будемо запускати віночок зараз.
Будемо запускати віночок. Ви якщо глухі, то я вам голосно кажу. Ми зараз будемо запускати.
Зараз ми так. Будемо запускати віночок зараз.
Отак.
На щасливу долю.
Якщо потоне, рік ще дівувати. А якщо попливе, то готуємося до весілля.
Супер.
Так.
Знімай.
Щоб вам теж було видно, як це ми все це робимо. Не дивіться, що фонтан, у нас війна, між іншим, так що ми вже де можна.
Ой.
Там і запускаємо.
Ну що, просто пускати?
Просто пускаємо. Ну, можеш попросити щось там у віночка, я не знаю. Так.
Ми зараз подивимося, яку сторону він попливе, і тоді я по...
І ми тоді зорієнтуємося вже, про кого думати.
Запускаємо. Да. Да.
Мама, он...
Ну все, давайте.
Давайте. Давай, Ариса. З Богом.
Просто класно, так?
Просто пускай його на воду. А ну дивіться, дивіться, дивіться. Ну, я так розумію, не радиться багато, бо він не хоче тонуть.
О, пливе, пливе туди.
Пливе, він не тоне. Все, у вас є нагода перевірити. Через рік ми побачимо.
Побачимо. Через рік зустрічаємося в цьому ж місці і вже розкажемо вам.
Да, можете просто приходити з віночками і все. Подивіться, яка краса.
Дивіться, пливе в ту сторону.
Подивіться, яка краса.
Да. Пливе. А там у нас що?
Куди пливе? Південь.
Південь.
Да, південь.
Це хороший знак.
Так, там Одеса.
Будеш в теплих странах.
Так.
О! Теплих країнах десь. Він звужений.
Пливе, пливе, пливе. Все, все, ми виключаємося чи не виключаємося? Ні, ми не виключаємося. Ми беремо віночок, ми вже і оця дівчина Оксана зараз пускає теж.
Да.
А чого ж не можна?
Я вже стара.
Так, так. Дівчина не буває стара. Ну,
Ну що?
ну давайте.
А місяць круг.
А це вже ми зараз побачимо.
Я так думаю, що віночок з тобою не погоджується насчет твоїх таких висловів, що ти тільки що сказав. Він пливе і теж на південь.
Десь ми разом будемо.
Так, подивіться, пливе, не обманюємо вас, бо скажете, обманули, ні, не обманули. Бачите, пливе, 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 пливе.
А тепер Тома.
О, щас я. Раз таке діло, то вже всім то всім. Мені, мабуть,
Давайте я зніму.
Та ні, вона нормально знімає все. Барвінок уже відпав.
Розтріпала вже.
Так, бачите, вінок справжній. Ви не думайте, що з пінопласту. Він справжній, він важкий. І якщо ви думаєте, що так просто легко його, то ви помиляєтеся. Ось бачите, ми його пускаємо. Ну, я так розумію, місцевий мені.
Місцевий попадеться.
Ви бачите, що робиться? Оця штучка застряла.
Тримає хтось тебе, Тома.
Але не тоне, хтось тримає. Оце бачите, що робиться? О, а ми перевіримо. Ви смієте зараз довіряємо, перевіряємо. Ви знаєте правило наше, правда? Ми задоволені, ми щасливі, ми гарно провели час.
Да.
Ми дуже гарно. Ми запам'ятаємо це свято Івана Купала назавжди. Я думаю,
Ми вдома, ми на рідній землі.
І вам теж сподобається. І якщо хтось вам каже, що це язичники, що це якесь там свято народне, що його не всі святкують, що нікому не вірте. Це наше коріння, наші бабусі, наші прабабусі, наші пра-пра-пра святкували. А ми що? А ми що, не їхні діти і внуки? Їхні. І поки ми живі, і поки ми ці традиції передаємо, нам же їх передали, і ми їх передаємо. Слава Україні!
Героям слава!